Продовжую підв'язувати свої томати і, користуючись випадком, хочу відповісти на декілька запитань, таких наболілих, які мені задають люди в коментарях. Одне запитання від жіночки поступило слідуючого тексту. Обробила ридомілом 150 кущиків помідорів і всі спалила. Відповідаю, ридоміл навіть при трьохкратній передозіровці не виявляє гербіцидної дії, тобто їм спалити неможливо. В даному випадку я підозрюю слідуюче. Може бути, перед цим обробляли гербіцидом і не помили бачка в оприскувачі. Таке у мене бувало. Друге, може бути, що часто додають при оприскуванні від хвороб додають різні мікроелементи для внекореневого підживлення. Теж може бути передозіровка чи мікроелементами, чи мочовиною. Відносно другого, я хочу зауважити, я перестав практикувати внекореневе підживлення. Чому? Тому що набір мікроелементів в мікродобривах часто густо містить солі, які згубно впливають на квіточки, тобто вони вбивають зародиш у квіточки. І тому буває після обробки, після підживлення внекореневого часто випадає, квіточки спадають. Це через те. Ну і ще хочу нагадати, що оброблювати ридомілом потрібно в денні часи або вечором.